Нарешті зійшлись усі зірки, я вибрався знову на природку. У, вітер який.
Brothers waiting in the dark, I'll find you. There's a light of golden spark inside you. And we don't know how far we go, we don't know how soon we fall.
Осінь, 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 осінь,
Текс, робимо укріпчик на каву. Ось я вам тако чесно скажу, я цю штуку е, сьогодні використаю і буду продавати. Е, чому? Тому що я собі вирішив, що краще я буду мати інтегровану систему.
Кінцевої станції низьким, низьким. Не вистачає кисню, мерзнеш, роздягайся, kiss me, kiss me. Ліс, органний зал, ми осінь, метамор, метамор, метаморфосінь.
Так, що ж, доброго ранку, я пізно встав, сьогодні сім сорок чотири. Ранок почався з е, «Чекай мене, а я не тут, я десь у звуках стереосистем». В якості стереосистем виступили два дятла. Один справа від палатки, зліва верніше, інший справа від палатки. Дуже прикольно. Потім, коротше, почався чисто е- бохонецький вайб. Оця вся прикольна какофонія із кричущих е- півнів. Їх там, не знаю, горландило троє, а то і більше, типу, які, як наче в них мальчишник в Вегасі.
Ось, десь там ще працьовитий тракторець. Турф-турф-турфкає. Ось, значить, ці дятли раніше згадані. Ось, ну і ще круки тут, коротше, ну, двіж просто пісня. Далі пошли по продуктивності. Коротше, офігенна штука, коли в палатці є е, конструкція, оця от внутрішня конструкція, то, що в нас ось тут у нас є е, плотний матеріал, зверху в нас москіточка, тобто, щоб ми там на зіроньки дивилися. Ось, це прям дуже кайф. Ну, за алюмінієві дуги то окрема розмова буде. Два тамбури, це класно, які мені вчора було впадло натягнути, але я це зроблю наступний раз. Ось, ну і, власне, за два входи теж я вже сказав. Доволі практична річ.
Передивився я матеріали і зрозумів, що все-таки потрібно ще трошки конкретики. Ось, тому про намет швиденько. Це схожа моделька на ту, що в мене, але вона також рахується у них, позиціонується як двохмісний намет. Але я кажу, що це півторамісний, тому що тут в цій моделі розраховано все на те, що люди будуть спати е, вальтом, скажімо так. Тобто місця насправді тут не так багато. Тепер стосовно ось цієї технології, яку виробник називає Stargazing Fly, якщо не помиляюсь, коли в нас частина, верхня частина внутрішньої конструкції, вона у нас іде типу як такою москітною сіточкою, що гарно продувається, ось, і через неї можна споглядати зорі, коли ми лежимо. А нижня частина, вона в нас більш щільна і не так, ну, вона не проглядається практично. Тобто, чому мені ця штука сподобалась? Тому що, знову ж таки, можна відкинути тент не повністю. Ось, і собі е, засинати під споглядання зірок і всієї цієї краси. І в той же час, е, щоб був певний комфорт, певний затишок, щоб, грубо кажучи, ми не прокинулися вранці, а біля нас корова пасеться в пів метру і така лизь. Ось, то, власне, тут є ось нижня частина, яка не проглядається, вона менше продувається. Тобто, окрім естетичної штуки, ця от їх технологія, вона класна в тому плані, що ви, наприклад, знаєте, що у вас не буде дощу вночі, ви відкрили наполовину намет або повністю його скинули, у вас добре внутрішній простір вентилюється, але при цьому вас, ну, не повинно продути за рахунок нижньої частини. Тамбури доволі великі. Якщо не помиляюсь, кожен тамбур йде по довжині, ну, від намету, по довжині він йде вісімдесят чотири сантиметри. Чому я обирав саме от варіант з двома такими великими D-образними тамбурами? Тому що можна Як мінімум в одному тамбурі розмістити там на кілочки, припаркувати велосипеди. Ось, тобто це у нас знову ж таки про безпеку. І інший тамбур вже використовувати для входу-виходу і для там речей, рюкзаків тощо. Ось, якщо, наприклад, велосипеди десь припаркувати там, не знаю, біля дерева, то, <clears throat> то два входи – це доволі класна річ, коли, наприклад, ну, дівчина прокидається пізніше, ніж я зазвичай. Тобто мені не потрібно було б, мені не потрібно через неї вранці перелізати, щоб зварити нам кави. Ось, я собі тихенько можу вийти через свій вхід. В цьому плані це доволі класно.
Осінь. Небажаний візит в гості, одяг з дерев зривається різко. До кінцевої станції низьким, низьким. Вистачає кисню, мерзнеш, роздягайся, kiss me, kiss me. Ліс, органний зал, ми осінь, метамор, метамор, метаморфосінь.
Останні пару років я заліпаю на Ютубі, коли вечеряю, заліпаю відоси чуваків, які, типу, подорожують у трейлерах. От є чувак, не пам'ятаю, як його звати, я десь тут текстом, коротше, додам. Коротше, я завжди хотів теж дім на колесах, але поки в мене є дача на колесах, скажімо так. Ем, пане оператор. Ось літній спальник, в принципі, навіть демісезонний. Ось, доволі класний, подовжена версія, так як природа нагородила мене високим зростом, то я собі взяв подовжену версію. Далі, е, подсиділочка Саху наша, привіт, велопортал. Е, окрім цього, там вже була моя бананка з кучою мілочух, типу там рулетка, якою сьогодні будемо заміряти снарягу. Гаманець, глошка, стіки, ще купа якоїсь фігні. А, знову ж таки, так як я не брав кухню, то я не брав і посуд. Посуд в мене був в внутрірамній трикутній сумці. Це sea to summit два, одне горнятко складне гармошечкою і одна мисочка. І там же ловилка, коротше, всякі такі штуки. Беу. Ось, літр водички, літр сто. М-м, йдемо далі. В рюкзаку все основне. Робимо розпаковочку. Павербанк, щоб зарядити всякі свої курительні прибори. І далі, в принципі, гамачок Levitate. Зараз розвішаємо, да, трошки жизні бачив.
Sierra Designs Meteor двоєчка, повноцінна двійка. Два тамбури, два входи, власне. Чому вибрав такий варіант? Розкажу пізніше. А, власне, килимочок Sea to Summit, самонадувайка, яку я скомпресував, дай Боже. Ось. Це ще там нехай вісімсот грам, тут десь дві двісті, дві триста, вісімсот грам, чотириста, боже, де я так заляпав? Страшне, ну видно, що користуюсь. Я дуже довго, марудно бігав з кантором і рулеткою на роботі, щоб вибрати палатку, з якою я поїду кемпитись. Зупинився на цій. Потім я дивився в сторону Sierra TemberNesh два, вона кіло вісімсот. Значно дешевше, вона, типу, більш худенька, але продовгувата. В принципі, на МТБшне кермо вона би стала, але сорок шість сорок сім в довжину. А, так, так як вона така пласкенька, то, в принципі, тут у нас двадцять сантиметрів, грубо кажучи, і ну, десь шістнадцять-сімнадцять це і спакував так собі. Ось, із прикольного, коротше, те, що я дізнався буквально сьогодні, типу, вона зроблена з перероблених матеріалів, типу, eco-friendly. Її пропитка тенту зовнішнього, та що водовідштовхувальна, вона не має шкідливих речовин. Прям круто. Ну і загалом, типу, колір у неї, власне, типу, такий теж маскувальний. Тобто, якщо ви розумієте, про що я, то це має сенс. Ось. І теж, що прикольно, типу, я спочатку плювався на оцю конструкцію, типу, чохла буріто. Типу, знаєте, оце як буріто берем, коли шавуха набридла. Ось. Ми просто напихуємо в цей чехол, типу, палатку, коротше, і просто її затягуємо. Нормальна тема. Ось. Чпуньк. Ось. Витягаємо. Так, це в нас зовнішній тент. Сам намет. От, типа, ну, бляха, дулька, коротше, ну, типа, два моїх гамака. Е, каркас, кілочки і вся двіжуха.
Ось, нам ще треба зробити м'ягенько спочатку. Тому, власне, sea to summit, е, давай поміняємося, бо звідти світло, типу, я думаю, що має бути краще.
Yes. Yes.
Да, тобто він доволі компактний, такий, типу. З цим килимком яка історія? З килимочком історія наступна. М-м, був варіант взагалі вибрати там найбільший килимок, сто дев'яносто вісім по висоті, широкий, але він би був габаритним. Це був би доволі класний варіант для подорожі автомобілем. Автомобіля в мене поки немає, в мене є велосипед, тому мені важливо, щоб мій килимок був е, якомога легшим та компактним. Адже мені це все перевозити на собі та на своєму велосипеді. Тобто, якщо порівнювати габарити з пляшкою для води на нуль сімдесят п'ять літрів, то, ну, виглядає все це діло якось так. сімсот вісімдесят грам, доволі компактний в складеному вигляді, по габаритам, які ми маємо. Це найменший килимок з цієї серії. Він має три сантиметри вісім міліметрів товщини, як і всі інші моделі. Щодо показнику R-value, який означає, наскільки цей килимок, простими словами, теплий, він, цей показник однаковий у всіх чотирьох моделей. В мене моделька Regular, тобто вона йде в формі типу як кокона, більш широка у... А в принципі, я можу показати на старшій моделі Large. Ось вона у нас висить. Це найбільший килимок цієї лінійки у формі кокона. Він має сто дев'яносто вісім сантиметрів довжини. Мені стільки не потрібно, тому я взяв собі мінімальний. Ось, з тих штук, за які я казав у відео, доволі класна практика використовувати також е, спальну подушку їхню. Вона займає місця всього нічого, тобто ось така от маленька штука, а в надутому вигляді вона має сорок чотири сантиметри довжини, тридцять два сантиметри ширини та чотирнадцять у товщину. Класна, зручна, сподобалась і мені, і моїй дівчині. Займає місця зовсім мало, важить сімдесят грам. Також у цій, також у цій лінійці є килимки, які йдуть прямокутні. Ось. Але чому я обрав саме варіант кокона? Тому що, власне, спальничок в мене також у формі кокона, більш широкий у плечах і завужений в ногах. Це, знову ж таки, зроблено для того, щоб заощадити місце і вагу. Взагалі, самонадувайки – це дуже практична річ, як на мене, тому що вони а, займають мало місця порівняно з класичними килимками. Тобто, якщо ми візьмемо найпростіший килимочок пінний, І поставимо поряд самонадувний, то, як на мене, різниця очевидна. Ось, при цьому цей килимочок буде значно теплішим, ніж цей. Це суто літній варіант. Цю двіжуху ми, типу, пакуємо сюди. Да. Тобто, і знову ж таки, по намету, те, що я казав, в принципі, сюди стає два таких килимки на ізі. Чи там, де ми головою, тут більш такий шершавий матеріал, і подушка їхня так само має шершавий матеріал з іншої сторони, яка не йде до нашого затилку. Ось, тобто вона не буде тікати, коли ви, типу, спите, якщо ви ворочаєтесь. Доволі зручно. У спакованому вигляді ви вже бачили на відео мій спальничок. Ну, в розпакованому, власне, він перед вами. З цікавих штук. А, капюшон – корисна штука, тому що, ну, я не розглядав варіанти спальничків ковдр, звичайних таких прямокутних. Тому що все-таки хочеться, щоб голова теж була в теплі. Це важливо. Ось. І а, найбільш, напевне, така функціональна штука – це те, що вони є а, у двох версіях. Це може бути правостороння застібка і так само може бути лівостороння. Собі я взяв з правосторонньою застібкою, дівчині взяв з лівосторонньою. Тобто спальнички можна з'єднати за допомогою спеціального механізму між собою. Ніжки будуть окремо, далі вони вже з'єднуються типу як в один спальник. А капюшончик теж дуже зручна річ, тобто ми собі можемо а, тримати голову в теплі. Є кишенька для, там, наприклад, телефону чи документів, чогось цінного. Ну і вдогонку до попереднього відео я вам розкажу те, що... Коротше, прикольну штуку. По факту я е, цей текст, який ви почитали, він буде вище в Телеграмі. Я його е, планував написати спочатку на роботі, але мене розривали клієнти. Потім вдома, але вдома теж щось не те. І, ну, типу, я сьогодні собі вирішив, що я вийду на природу і напишу все це діло тут. Власне, чорновик мого тексту, мій спот. Там ще мої песокентики теж з ноутбуками. Ось. То якось так. Бачимось.